В п'ятницю, двадцятого жовтня, близько десятої години на пункт зв'язку пожежної частини міста Коломия поступило повідомлення про вибух газу, який трапився в селі Нижній Вербіж. Внаслідок вибуху чоловік тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження отримав опіки першого-другого ступеня та був направлений до Коломийської центральної районної лікарні. Також поступило повідомлення про вибух газу в місті Коломия по вулиці Валовій на четвертому поверсі в п'ятиповерховому житловому будинку. Внаслідок вибуху жінка тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження направлена до Коломийської районної лікарні з, у важкому стані з опіками також першого-другого ступеня. Необхідно регулярно перевіряти справність та тягу газових приладів, не допускати до газових приладів неповнолітніх дітей. Якщо ви почули запах газу, ваші дії мають бути наступними. Одразу телефонуйте за номером сто один або сто чотири. Значить, заборонено користуватись відкритим вогнем, це тобто сірники, запальнички, свічки, а також вмикати світло для того, щоб не спричинити вибухову хвилю. Потім потрібно перекрити доступ газу до житлового будинку, відкрити вікна та двері для провітрювання, повідомити сусідів, що у вас є така надзвичайна ситуація, також покинути будівлю, дочекатись службу порятунку або газову службу.